Вітаю, друзі. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабної російської агресії всі любили, поважали, пишалися захисниками військовими? Для дівчат було за честь, що ти хлопець військовий, пам'ятаєте? Вчора я побачив відео в одній з соціальних мереж, там, де дівчина казала, що в кожній, в кожної поважаючої себе жінки має бути свій ухилянт. Ухилянт, друзі. Масово продаються футболки, кепки з мерчем, ухилянт. Я вас вітаю. Ви в черговий раз програли. Мало того, що ви програли, ви ще й знищили наші мрії про демобілізацію. Дякую вам. Русня вас ще раз зробила. Я вам казав неодноразово, що у вас є вибір або воювати в Україні за Україну, або воювати за кордоном в складі окупаційних російських військ, або бути українцем гордим, сміливим і вільним, або бути куколдом з пляшкою в задньому проході. Ви свій вибір зробили, з чим я вас і вітаю. Красавчики. В цей час Росія мобілізовує чергову велику партію м'яса, штурмує міста і села на Донеччині, на Луганщині, на Куп'янському напрямку, причому штурмує такою масою, якою світова спільнота ще не бачила за всю свою історію. Нам пофіг, ми тримаємось, хлопці тримаються, відбиваються, будуть рубатись до останнього. Питання, коли це останній буде? Через рік? Чи через два? Шкода. Шкода, що я в черговий раз вас помилився, понадіявся на вас. Ну що ж, будемо самі. Нічого страшного. В ідеї нація міцна. Дякую. Прорвемось. Слава Україні!